Вітаю, друзі! Сьогодні перше квітня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні у виданні Reuters вийшов ексклюзивний матеріал, в якому мовиться про те, що Іран попереджував свого часу Росію про загрозу терористичної атаки в Крокус Сіті Холл. Вони, звісно, не поточнювали місце і час, бо не мали таких даних, але це, друзі, наголошую, Іран, який співпрацює із Росією. Він їх також попереджував, хоча Росія в останні кілька днів заперечує про те, що це терористичний акт організований саме ІДІЛом, вони говорять про те, що це Україна взяла і організувала його. І це дуже важливо. Підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Чому я на цьому так акцентую увагу? Тому що в українському медіа дуже багато мовиться про те, що, мовляв, ФСБшники організували цей терористичний акт для того, щоб посилити мобілізацію. Тоді говорив і нині говорю, і зараз є додаткові підтвердження вже від Ірану, який співпрацює з Москвою, про те, що Ф С Б проспало цю терористичну атаку. І вони зараз намагаються, використавши ситуацію, яка склалася, показати, хто винний в цьому всьому. Це ісламісти, але яких завербувала Україна. Але направду не так. Тоді відразу, фактично майже другого дня після здійснення терористичної атаки, відповідальність на себе взяли ІДІЛ. Почали з'являтися відео з чоловіками в синьому, які ставили під сумнів, що це справа рук дійсно терористів світового масштабу. І більше ми вчули інформацію про те, що ні, це зробили українці і будуть використовувати в Кремлі цю всю історію для того, щоб посилити терористичні атаки проти України, які останніми днями і тижнями дуже серйозні. Але для Росії, тоді говорив і нині говорю, не обов'язково шукати привід. Вдаються вони до терористичних атак навіть і без цього. І Сполучені Штати також повідомляли Росію про те, що такий теракт може бути. Росія це заперечує, вона каже, нам не треба ніяка співпраця. І, звісно, це посіяло сумніви в ефективності роботи спецслужб. І у західній пресі з'явилася інформація, що низка окремих політиків на Росії дуже невдоволені роботою Федеральної служби безпеки, яку очолює некий Бортніков, який тісно співпрацює з Патрушевим. А тепер, друзі, ще раз акцентую. Москва і Тегеран, які активно між собою співпрацюють у військовій сфері, обмінюються інформацією, і сьогодні Іран підтвердив, що дійсно він попереджував Росію про цей терористичний акт. Тим паче, третього січня в місті Керман в Ірані також стався терористичний акт, який організували ті ж самі учасники відділення Ісламської держави Вілаят Хорасан ІДІЛ-К, яка базується в Афганістані, це дуже важливо. Тоді іранські спецслужби затримали тридцять п'ять осіб, загинуло в результаті цього терористичного акту майже сто чоловік. І Сполучені Штати Америки говорили про те, що ІДІЛ-К здійснили атаки третього січня в Ірані і такі самі терористичні атаки, саме це відділення здійснило в двадцять другого березня під Москвою. Але, знову ж кажу, Кремль Кремль це постійно заперечує. Кремлю це абсолютно не потрібно. Втім, Іран не повідомив, як я сказав на початку, конкретних деталей цього терористичного акту, тому що вони не мали їх, вони не знали, де, коли, як це буде вчинятися, а інформацію вони отримали від затриманих на початку січня ісламістів, серед яких були і таджики. Так, друзі, були таджики, тому що мова йшла на Росії саме про таджиків, як пізніше повідомляли вже і західні спецслужби, і росіяни в тому числі, що нібито справді це ці самі таджики. Але вони входять до групи саме цієї організації Ісламської держави Вілаят Хорасан ІДІЛ-К, і вони були завербовані дійсно свого часу ІДІЛом. І коли сьогодні журналісти видання Reuters попросили коментар у Росії, Дмитро Пєсков сказав, що я нічого про це не знаю, це його пряма мова. Reuters йому телефонував. Також вони попросили коментар Міністерства закордонних справ Ірану. Вони також мовчать, нічого не говорять. І Білий дім також мовчить. Усі спостерігають, тому що ситуація дійсно серйозна. І в Росії також цим дуже серйозно збентежені. Хоча Росія до сьогоднішнього моменту наполягає на тому, що вина в цьому Україна, я вже повторюю це вкотре, і навіть вчора вони повідомили про те, що потрібно заарештувати очільника ес бе у Малюка. Це він організував терористичний акт на Кримському мосту, і це він був дотичний в їхньому розумінні до терористичної атаки Крокус Сіті Холл, хоча Захід дійсно цю всю інформацію ігнорує, бо вона не така, вона неправдива, і західні спецслужби, уряди країн, Білого, в Білому домі в тому числі, вони не будуть реагувати на це відповідним чином. Це нормально, тому що видавати бажане за дійсне – це історія швидше про Росію. Що все ж таки стосується таджиків, ще раз наголошую, що дійсно це були таджики, і ІДІЛ-К свого часу агресивно вербував людей із бідної колишньої Радянської Республіки Таджикистан, так пишуть журналісти Reuters, і свого часу Іран обговорював саме проблеми безпеки з Таджикистаном. Певних домовленостей, важливо, вони досягли, але, ну, як бачите, результатів не так багато. І таджики помічені були і раніше в різних терористичних актах. Підводячи підсумок інформації, якої, направду, поки що не так багато, але вона дуже важлива, наголошую, друзі, на тому, що всі ці процеси серйозно підривають сьогодні стабільність в Кремлі. На перший погляд може видаватися, що ситуація з силовиками повністю контрольована на Росії. Вони, направду, дійсно швидко зорієнтувалися е, саме під час терористичного акту Крокус Сіті Холл для того, щоб, по-перше, посилити репресії проти ісламістів, проти мусульман, а це вже попахує ксенофобією на Росії. І навіть після цього вийшов такий величезний декрет від Російської православної церкви Під проводом Кирила, про який я вам розповідав, де мовиться про те, що русская нация должна быть выше всех и она самая правильная. А це класичний російський нацизм, про який голос поки що не говорить, але прояви його більш ніж очевидні. Звісно, це означає посилення певних груп впливу у Кремлі. Група впливу одна Патрушев плюс Бортніков. Я не виключаю, що Бортніков найближчим часом може позбутися своєї посади, тому що це реальний провал. Скільки завгодно можна говорити на весь світ, розповідати, що цей теракт організовували українці, але факти річ вперта. І боротися з ними вкрай складно. Відповідно, у Кремлі будуть ухвалювати рішення, що робити з очільником Ф С Б далі. Є кому, кому замінити Бортнікова, тим паче Бортніков давно вже очолює цю спецслужбу, але примітним були коментарі Патрушева і Бортнікова практично майже відразу, минулого тижня відчули, коли запитували про те, хто ж стоїть за терактом, вони однозначно говорили обоє в унісон – Україна. Але, як бачите, це не так. І це гарна для нас новина, тому що все, що підриває стабільність у Кремлі, нам сьогодні на руку. Слідкуємо за цими подіями. Я більш ніж переконаний, що вони будуть розвиватися і далі, тому що ІДІЛ дуже знервований тим, що Росія ніяк не хоче визнати, що це саме ІДІЛ стоїть за цим терористичним актом. Для них це виклик. Тому там будуть розгортатися події далі. І не в найкращому світлі для самих росіян. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!